У Ростовській області на території країни-агресорки лунали вибухи, а лунали вибухи саме в районі військового аеродрому Міллерово, і сталися пожежі внаслідок сьогоднішньої атаки безпілотників у регіоні.
І ось тут таке відбувається в Далеківці.
Також під удари потрапила і нафтобаза. Про це повідомляю з посиланням на "Кримський вітер". Пане Олександре, чи відомо вам, окрім того, що трапилося, який винищувальний авіаційний полк там розміщений, які переважно літаки могли там базуватися та скільки кілометрів від кордону цей аеродром розташований?
Що стосується літаків, які могли там базуватися, це зведений авіаційний полк, він був відновлений, взагалі він припинив своє існування по закінченню Другої світової війни, але він був відновлений першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Можна звернути увагу на дату, і дата дає розуміння, під що він був відновлений. Він був відновлений під а, операції, пов'язані з анексією Криму, з подальшою окупацією, тобто вже тоді Росія активно готувалася до війни проти України, і це вже були такі навіть завершальні фази на цій підготовці, особливо на Кримській операції. Від початку там були літаки міг двадцять дев'ять, зараз там знаходилися літаки, крім двадцять дев'ятих мігів, Су тридцять і Су тридцять п'ять, тобто тактичні винищувачі, які в тому числі можуть запускати ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, виконують, використовуватися для того, аби супроводжувати літаки Су тридцять чотири, які здійснюють нанесення ударів кабами по території України, і не тільки. Тобто, власне кажучи, він такий виріс, цей авіаційний полк, фактично за десять років з моменту його відновлення він достатньо таки збільшився, зріс, і на сьогоднішній день дійсно він виконував завдання, в тому числі по тому, щоб забезпечувати якраз воєнні дії в Україні. Що стосується відстані до кордону, то якщо ми беремо безпосередньо від лінії на Донеччині, це десь складає понад сто кілометрів, це недалеко. Тобто це близько, це Ростовська область, якраз в цій лінії і в цих межах якраз Росія і е, здійснювала, скажімо так, польоти своєї авіації, особливо ті, які застосовують каби. І це входить, цей аеродром, цей полк авіаційний входить в Південний військовий округ. Південний військовий округ – це один із, скажімо так, головних округів, в тому числі Росія в нього включила і окупований Крим не так давно. Тобто це все те угрупування, яке відповідає за ведення бойових дій на окупованих частинах території України на півдні, починаючи з Криму і далі там Херсонська, Запорізька області.
Пане Олександре, тобто, враховуючи ту відстань, про яку ви сказали, потенційно на майбутнє ракета «Атакамс», яка в нас є, М тридцять дев'ять, могла б діставати до того аеродрому. Це якщо нам на майбутнє американські партнери дозволять бити по території країни-агресорки саме цими ракетами.
Це близько. Це близько, я можу сказати, що дістануть. Якщо туди діставала точка У, тому що це не перший удар, то можете зрозуміти точка У, яка перебувала на озброєнні ракетних <clears throat> військ і артилерії українських збройних сил, то в принципі можна сказати, що атакам себе діставали. Це в межах досяжності.
Пане Олександре, ви згадали точку У. Дійсно, раніше повідомлялося, що по цьому летовищу були удари, припускали із застосуванням точки У та безпілотників. Як ми знаємо, в арсеналі Збройних сил України є тактичний ракетний комплекс цей. Та що взагалі зараз із балістичними ракетами власного виробництва у нас? Тому що ми усвідомлюємо, що запускати подібні ракети по аеродромах, якщо говорити про і точку У, то найбільш руйнівною є касетна боєголовка, чи не так?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про <clears throat> наші, наш потенціал балістичних ракет, то над ним треба працювати. Робота відповідна йде, і акцент зараз робиться вже не в комплекси, такі вже застарілі, тому що точка У – це все ж таки застарілий комплекс, попри всі його рівні модернізації, перевиробництва. Росія, треба сказати, неодноразово робила спроби і вишукувала, скажімо, наші виробничі можливості, ремонтні потужності по всій Україні. Якраз вишукували вони виробництво точок У. Це все відбувалося постійно, послідовно. Ну і, відповідно, треба сказати, що ракети на сьогоднішній день – це є питання до них, все ж таки. І тут, в принципі, така ситуація, що зараз краще варто вже, скажімо, інвестувати сили, зусилля, гроші в більш новіші, сучасніші системи і більш дальнього радіусу дії, такі, наприклад, як «Сапсан», тому що цей ракетний комплекс, він практично вже був замовлений Збройними силами України. Уже на дві тисячі двадцять другий рік передбачалося на нього, він війшов в плани державного оборонного замовлення, а це ракета дальністю до п'ятисот кілометрів, і вона е- летить на більшу відстань, аніж точка У, плюс вона є складніша для перехоплення, ну і вона, зрештою, є сучаснішою. Це теж немало важливо в цьому питанні. І тому я сподіваюся, що ми побачимо ці ракети. На сьогоднішній день інформація про долю саме цього компонента ракетної програми, вона не розголошується. Тобто її немає ніде, є тільки така, скажімо, інформація про те, що над цим працюють. Більше нічого.
А це що стосується балістики. Більше про балістику у нас на сьогодні невідомо нічого, але що стосується Сапсану, я переконаний, що ми повинні будемо інвестувати і виробляти, або дай певну кількість. Чому? По-перше, це була б дуже добра демонстрація усім, і Росії, наших спроможностей, це важливо, і західним партнерам так само. Ми могли б, зрештою, взаємодіяти спільно, і Україна могла б виробляти ці ракети навіть на потреби Є С. В країнах Європейського Союзу на сьогоднішній день немає подібних систем. У них немає систем, а балістичні ракети дальністю на п'ятсот кілометрів – це те, що називають, або від п'ятисот кілометрів, точніше, це те, що називається а, зброя неядерного стримування. От є зброя ядерного стримування, це відповідно сама ядерна зброя, а є ракетні засоби неядерного стримування. От така зброя, вона відноситься. Європі теж було б корисно взяти участь в цих проєктах. Тому для нас, для України, дуже важливо завершити і поставити крапку в цій ракетній програмі. Але що стосується загалом ракет, то зараз так само акцент робиться і є успішні приклади застосування ракети «Нептун» протикорабельної, вдосконаленої і модернізованої, яка вже має більшу дальність польоту, і фактично вона не застосовується відповідно тільки по надводних цілях, а здатна застосовуватися по стаціонарних об'єктах нерухомих ворога, в тому числі таких як аеродроми. Але, як ви зазначили про касетну бойову частину, якщо ми говоримо про аеродроми і подібні цілі, то якраз касетна бойова частина – це і є, скажімо так, ну, те, що може найбільше вражати, саме великі площі, тому що розлітаються безпосередньо суббоєприпаси з цих касет, і, відповідно, більшу площу вона бере під ураження і пошкодження. Якраз коли ми говоримо про летовище, де можуть перебувати літаки, це дуже добре підходить. І з точки зору спорядження саме касетною бойовою частиною, то, звичайно, балістичні ракети, вони підходять дещо краще, не кажучи вже про те, що вони складніші до перехоплення системами П П О, в них траєкторія а дещо інша. Ну і, відповідно, це б збільшило інтенсивність і ефективність наших атак.
Пане Олександре, дякую за роз'яснення. І, як всі практично наголошують, українські дрони, безпілотні літальні апарати – це все дуже круто. Ми рухаємося в правильному напрямку, проте, якщо порівнювати ракети українського виробництва, про які ми з вами говоримо, і дрони, то зона ураження і, відповідно, те, що стоїть на аеродромі, ефект він буде набагато більшим. Тому віримо в ракетну програму України, маємо сподіватися в майбутньому і на себе. І сподіваємося, що ці точка У, Борисфен, Сапсан, Грім, довга рука України, вона буде надалі все ж таки розроблятися і модернізовуватися, можливо, на майбутнє. Але, як ви сказали, що це все під грифом секретно, ми нічого стверджувати не можемо. Пане Олександре, на тлі ударів по авіабазах у Росії прийняли рішення зробити те, що не змогли реалізувати у Радянському Союзі, і побудувати масові укриття для Су двадцять сім. Про це повідомляє Defense Express. І машин на його базі. Новий так званий міністр оборони Російської Федерації Білоусов повідомив, що вже надані розпорядження та сформований план зі створення на авіабазах захисних споруд від літаків. І це рішення було оголошено на фоні, на тлі методичних українських атак по російських аеродромах, одна з таких по Міллерово, про який ми з вами говоримо. Ми бачимо ось фотосвітлини цих ангарів, цих укриттів, приклади таких споруд, наскільки вони можуть бути ефективними. От прошу зупинити наших редакторів, аби ми могли детально роздивитися, наскільки вони можуть бути ефективними, такі ангари, споруди, або ж навпаки.
По-перше, щодо цього ще потрібно їх зробити, так, і побудувати. Ну, зрозуміло, що в радянські часи багато хто, багато аеродромів таких не оснащувалося, тому що, в принципі, ну, скажімо так, не виникало такої необхідності, не було, розумієте, не було а, дронів, так, які можуть вражати, які можуть долітати. Ракети, зрозуміло, але ви ж розумієте, що ракета, в принципі, а, хороша ракета, вона ось цю захисну споруду проб'є. Тобто ракета, яка залежить від бойової частини типу ракети. Якщо, наприклад, ракети, ну є такі, як у Тауруса, чому ми так, Україна так наполягала? У Тауруса дуже хороша бойова частина в якому сенсі? Ну, в Атакамса теж, в принципі, ці елементи є. Там фактично два взведення. Тобто налаштовується ракета як? Що ракета вибухає після того, як вона пробиває стінку якоїсь будівлі. От вона пробила стінку, стінку будівлі за інерцією, своєю вагою і швидкістю. І далі, після того, як вона пробиває, якраз от зведений, а, о, зведений елемент, не знаю, як з англійської зараз перекласти, він і призводить до детонації. Тобто він підриває боєприпас. Грубо кажучи, бойова частина вибухає тоді, коли вже пробита стінка. Тому, відповідно, у Росії теж, в принципі, такі ракети є, наприклад, «Кінжал». Він так само розрахований на те, що він має пробивати стінку, а, і після того вибухати. З-під своєю, своєю силою, своєю швидкістю він має пробивати і вагою.
Те ж саме і ракет, які є. А от що стосується безпілотників, ми розуміємо прекрасно, що якщо дрон кілограм п'ятнадцять несе вибухівки, то він може, звичайно, не пробити, залежно від товщини стінки. Може і не пробити, може вибухнути, пошкодити, і літак зазнає незначних пошкоджень через те, що може обвалитися якась із частин внутрішніх, чи там чим він буде обкладений, залежно яким елементом, і просто пошкодить, зробить якісь механічні пошкодження літака, які можна буде відремонтувати. Тобто це, ясно, не, не якісь дуже значні. Якщо ж дрон буде з більшою бойовою частиною, я думаю, що є шанси пробивати. Залежно від того, є просто Україна вже застосовувала дрони на дальність понад півтори тисячі кілометрів, які мали навантаження сто п'ятдесят-двісті кілограмів вибухівки. Це вже, ну, як половина ракети крилатої. Тобто за певних умов а, така сила вибухівки, вона здатна пробити, ну і відповідно, скажімо, спричинити, ну, щонайменше пожежу. Якщо не підірвати, то спричинити пожежу літака або спричинити в цьому ангарі. І тут, щоб це зрозуміти, я думаю, що просто наші розробники і наші сили оборони просто будуть тепер проводити відповідні випробування для того, щоб розуміти, скільки потрібно і чого, і як потрібно, і які дрони здатні або не здатні впоратися саме з такими захисними спорудами. Ну, я маю на увазі, це ж не проблема їх змоделювати, в принципі, а знаючи орієнтовно, як Росія може там їх обладнувати, оснащувати і перевірити, наскільки ті чи інші дрони є вдалими для того, щоб... Ну, я вам скажу, що а, у нас були випадки вже в Морозовську, коли один із бортів знаходився в ангарі. Це не був дуже добре укріплений ангар, звичайно, але дрон пробив а, дах і, в принципі, пошкодив літак. І літак звідти забрали. Він навіть на супутнику засвітився, там була видно чітка дірка, де дрон пройшов, і, відповідно, було видно, що літак забрали звідти. Тому треба буде проводити просто навчання, треба буде провести практичні польоти. Ну, розумієте, на будь-які, скажімо так, прийоми, це ж, знаєте, як війна, вона завжди буде так, що ми будемо атакувати ворога, ворог нас буде намагатися атакувати. Найголовніше при цьому ми будемо розробляти, вони. Найголовніше, щоб ми при цьому були першими завжди. Щоб ми знаходили прийоми проти будь-яких їхніх прийомів і елементів, чи то захисту, чи то нападу, і тоді все буде нормально.
Пане Олександре, ми знаємо, що українці дуже швидко вчаться, дуже вправно. І от ви казали за безпілотники, які здатні нести велику кількість вибухівки, до прикладу, там п'ятсот кілограмів. Я так розумію, що це мова йде про такі умовно легкі літаки типу «Цесна», тому що, згадаємо, в Татарстані в Єлабузі був такий вибух, коли говорили про завод, де нібито вироблялися шахеди, тоді ми бачили дійсно таку картинку яскраву. Тому, певно, що і про ці безпілотники ви мали на увазі, так?
Так, я мав на увазі саме ці, саме про ці дрони йде мова, і саме вони застосовувалися. Дійсно, вони йдуть по типу літака. Тобто вони йдуть по типу літака. Зараз просто не можу згадати точну назву, у нього є назва наша українська, ну але вони продовжують розроблятися. Там двісті п'ятдесят-триста кілограмів вибухівки він здатний нести і летіти на таку відстань. Відповідно, він і один з найдорожчих із тих, які Україна застосовує.
Пане Олександре, фактично насамкінець, вже аби завершити нашу з вами тему про авіацію, про аеродроми, п'ять російських десантних літаків Іл сімдесят шість вийшли з ладу. Повідомляють, що постачання неякісних підшипників призвело до виходу з ладу ось цих п'яти російських літаків, які неодноразово зазнавали аварій і порушили вже кримінальну справу. Писала видання «Комерсант». Наскільки це суттєва втрата для країни-агресорки, враховуючи, що Іл сімдесят шість призначені для перевезення військ, вантажів. Ну, відповідно, цифра п'ять має доволі такий потужний удар і наслідки для Російської Федерації принести, чи не так?
Ну, безумовно, справа в тому, що я абсолютно не здивований, тому що деградація, вона неминуча. Справа в тому, що літаки Іл сімдесят шість, вони літають дуже інтенсивно зараз. А вони забезпечують перевезення і перекидання живої сили. От, наприклад, там, де відбувається мобілізація в російській глибинці десь, або в далеких а, там місцях на Далекому Сході чи на півночі, далеко від лінії фронту, від України, звозять цих мобілізованих на якісь, скажімо так, пункти. Після цього їх залізницею кудись можуть транспортувати до місця, де є летовище, аеродром, куди здатні Іл сімдесят шість сідати, подібні типи літаків, і їх дуже швидко там або з навчальних пунктів, де вони по прискореній програмі, або напряму до е, Ростова, а потім звідти до навчальних пунктів поруч, їх перекидають. Тобто ці літаки виконують дуже важливу зараз задачу, вони оперативно перекидають живу силу для поповнення втрат оперативно, які Росія несе колосальні у війні проти України.
Тому, безумовно, втрата таких бортів – це дуже серйозно позначається на логістиці, тому що логістика тоді страждає, бо ви розумієте прекрасно, одна справа, коли можна перекидати ротами, батальйонами дуже швидко і підживлювати контингент ворога на Донеччині з Ростова, потім їх там автомобільним транспортом. Інша справа, коли це треба залізницею вести, наприклад, з Уссурійська. Ну, абсолютно різні, різні часові рамки. І другий момент, чому я кажу, що я не дивуюсь, тому що на літаки дуже серйозне навантаження, ремонти потрібно робити частіше. А оскільки у Росії з підшипниками проблеми були і раніше, це вже не поодинокі, їм важко зараз робити якісні і закуповувати обладнання до них. До цього, в принципі, зараз і дійшла Росія. Зрештою, це не тільки по ілах. По багатьох літаках у них зараз починають виникати проблеми. Навантаження дуже велике, ресурси виходять швидше, поновлювати їх треба, відповідно, так само швидше. Ну, а запчастини не завжди якісні, м'яко кажучи, і тому проблеми будуть виникати.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за вашу фахову думку. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.